Колеги, вітаємо вас на демонстраційному дослідному полі АгроАрена Північ, що поблизу міста Лубни. Як ви знаєте, на наших демонстраційних полях ми демонструємо не тільки ефективні системи захисту та лінійки гібридів кукурудзи, соняшнику чи ріпаку, але й досліджуємо та демонструємо різні технологічні елементи. Зокрема, ми сьогодні з вами поговоримо про озимий ріпак. Як ви знаєте, для цієї культури одним із основних елементів при вирощуванні є отримання якісних сходів культури. Тож, зазвичай на наших полях ми висіваємо культуру за декількома технологіями обробітку ґрунту. В цьому році ми прийняли рішення показати дві технології. Це перша технологія позаду нас із Віталієм, це класичного обробітку ґрунту, найбільш поширена в регіоні. І також ще одна технологія, яку ми вже в третій рік використовуємо на нашому демонстраційному полі, це технологія прямого посіву. Ситуація була такою. Після збору попередника ми прийшли на поле проаналізувати наявність продуктивної вологи в ґрунті. Виявилося, що в орному шарі ґрунту взагалі відсутня волога. Тож прийнято було рішення на ділянки під класичну технологію зразу провести оранку. В подальшому чекаємо опадів і при наявності продуктивної вологи проводити посів культури. Тож провели оранку і чекаємо опадів. По факту, липень місяць був досить спекотним. Перша половина місяця була плюс 35, плюс 37. Я думаю, що кожен з вас стикнувся з такими погодніми умовами. Опади в липні місяці мали тільки два дощі 23 та 27 липня в кількості 7 мм та 11 мм. В сумі 18 мм за липень місяць. Це для таких високих температур це практично нічого.
При таких температур, да.
От, на початку серпня пройшов ще один дощик в кількості 8 мм. Подивилися, за рахунок нічних перепадів температур волога на ділянці, де планувався прямий посів, підтягнулася до поверхневого шару ґрунту. Проаналізували, побачили, що є можливість отримати всходи культури, і, в принципі, на 9 серпня прийняли рішення провести сівбу культури за технологією прямого посіву. Сівбу проводили сівалкою із системою Precision Planting, ширина міжряддя 70 см, висіяли лінійку гібридів. От, в принципі, на п'ятий день ми вже почали отримувати сходи. Повторюся, що після посіву був прогноз погоди, що отримаємо 1,5 мм, по факту отримали 10 серпня 8 мм опадів.
Можемо з вами проаналізувати якість сходів культури по технології прямого посіву. Сьогодні в нас 23 серпня, тобто маємо 9 днів після посіву. Миколай, що скажеш за такі сходи?
Ну, я скажу, що я взагалі-то люблю глибоку оранку і сіять по глибокій оранці, да. Але як показує практика, що сходи ми отримали тут майже ідеальні. Тут якби наше завдання зараз отримати сходи, і треба боротися за кожну краплю вологи. І
Боремося з вологою і вже, як ти бачиш, ми можемо спостерігати дефіцит вологи і вплив післяжнивних решток на розвиток рослин.
тут вийшло у нас отримати.
Ми бачимо, де наявні післяжнивні рештки, солома. Да, при температурах серпня місяця у нас вже майже 5 днів температури 30+, то ми бачимо, що де солома є, рослини досить непогано розвиваються, вже є закладка справжнього листочка, подекуди другого, а де соломи немає, то рослини вийшли в сім'ядолях і ледь-ледь там десь закладається невеличкий.
Зупинилися в рості, відстають, однозначно вони відстають у рості тут, там, де відкритий ґрунт, ґрунт сильніше прогрівається, рослина більше стресує, і вона не такий має, взагалі не такий має розвиток. Але дивлюся, сходи майже 100% отримали. Що сіяли, та й практично та й зійшло. Не треба боятися, я так бачу, нульового посіву, якщо вже другий рік от ми бачимо, що дуже непогано у нас виходить по нульовому посіву. У нас лінійка була висіяна, то на рівні отримали і врожайність, і посіви дуже гарно, потужно виглядали. Понятно, що з самого початку, з осені, воно деякий острах має, що таке солома, воно не зовсім таке гарне, чорне поле. Але у цьому є свої плюси, ми бачимо, що солома прикриває, зберігає вологу, і ми маємо сходи. І ми маємо сходи в цьому році. От ви бачите, дуже, дуже, дуже чітко, гарно видно, скільки ми посіяли. А тепер давайте перейдемо на що ж у нас по оранці. По оранці, Віталій, ми посіяли також.
Ну, ми не очікували, що випаде 8 мм після посіву, бо я говорив, що по прогнозу було лише там 1,5 мм, так, а по факту отримали 8.
Ми посіяли після...
То вже після цього дощика ми 13 серпня провели тут сівбу, також на 70 сантиметрів. Поле було підготовлене, ніякого передпосівного обробітку ґрунту ми не проводили.
І це той випадок, що не завжди треба поспішати, як практика показує, орати. Якщо немає прогнозу, і ми бачимо, очікуємо, що дощі там невеличкі, то можна пробувати, якщо дозволяють агрегати, сіяти у прямий ґрунт. Тому як ми ближче тут підійдемо, подивимося, то в нас тут взагалі на цьому... Ми бачимо, що тут ми отримали Всього відсотків, можливо, 5, може 3%, максимум 5% тут ми отримали сходів.
5-10 макс.
Немає тут чорна земля, немає нічого. Вона після цих опадів швидко пересохла, і рослини деякі спровокувалися, деякі десь зацепилися, де більше вологи зійшли, а деякі ми бачимо, що лежать, от як взагалі лежать вони, ось як ця рослинка, ну це, от, мабуть, вона навіть спровокована.
Ось, взагалі не проростає.
Вона спровокована, і це гірше всього. От бачиш, вона, да, це найгірший варіант, вона спровокувалася, вона вже, ця насінинка не має схожості.
Найгірший варіант.
І виходить, що посіяли, затрати понесли, а результату немає ніякого. А наше завдання отримати сходи. І тут, якщо такі погодні умови хочемо отримати, посіяти ріпак, то треба бути гнучкими, да, у виборі технологій. Не завжди оранка, як виявляється, має свої переваги. Віталій, після отримання сходів ми вже тут і якісь агротехнічні заходи проводили по нульовому. Може, тут скажеш, які особливості є.
Як ви побачите, то зрозуміло, що з появою сходів культури ми десь спровокували і появу падалиці попередника. Тож в минулу п'ятницю, це 7 днів назад, ми провели застосування грамініциду Ачіба в нормі 1,2 літра на гектар.
По грамініциду Чіба хотів би наголосити, що бажано працювати. З'явилася перша хвиля, почали якби розкриватися листочки. І в оцю фазу вже потрібно вносити грамініцид. Якщо його багато, так як у нашому випадку падалиці, то вона буде забирати і вологу, яка є, і буде пригнічувати ріпак. То її не потрібно запускати, щоб вона в нас ось ждати, щоб уся зійшла. От розкрилися оці, можна сказати, вушка, і заходимо, працюємо. Пошилу
Зберігаємо вологу і знищуємо конкуренцію між культурами.
і знищуємо конкуренцію. Ріпак не дуже любить якби злакових культур у своїх посівах. Він синій тоді стає, не хоче рости, вони токсини виділяють. І ми маємо проблему, що у нас затормозяться сходи. Якщо такий посів, то, можливо, прийдеться і двічі вносити грамініцид. Ми тут ачібою працювали.
Ну, головне, що ми сходи отримали, як не крити.
Віталік, а яку норму тут?
1,2 літри.
1,2. Всього 1,2 літра на гектар, як сьомий день, і ми бачимо, що він втратив колір вже, він зупинився в рості, цей ячмінь, бачимо вже ефективність.
Да, Миколаївич, а яка твоя думка на рахунок регуляції росту рослин в подальшому в таких погодних умовах? Якщо опади будуть, якщо опадів не буде, що краще, як поступити нам?
Ну, справа в тому, що якщо такі погодні умови, як оце вчора були, сьогодні вже трішки похолодало, але вчора в нас було і 38, 38, 36 градусів, то, звичайно, що температура сама якби робить нам оцю рістрегуляцію. Вони особливо не набирають масу рослини, і вони тугі, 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 бо тут основне завдання, щоб вони вижили, щоб вони не засохли. Але в випадку, коли понизяться температури, можливо, там Пройдуть опади, то на що треба звертати увагу? От рослини, які мають, не потрібно затягувати пізно з рострегуляцією, от рослинки, які мають два справжні листочки, от почали виходити два справжні листочки, їх вже потрібно регулювати. Чому так? У нас точка росту ще знаходиться при землі. Коли рослинка далі буде давати нові листки, вона їх гіпокотиль витягується, і ми вже його туди назад його вже не сховаємо. І нам потрібно, якщо можна, у меншій фазі зробити ріст-регуляцію. Не потрібно боятися, що там сім'ядоля є, на сім'ядолю він негативно не впливає, вона також регулюється, там менша доза попадає, менша площа листка. І ми працюємо, коли відсотків, хоча б відсотків 30-40 вже має два листочки. І заходимо, працюємо. Якщо нерівномірні. Якщо рівномірні сходи, то дочекалися, коли там 80%, 90% мають два листочки і зайшли, спрацювали. Ми при цьому навіть можемо зекономити на продукті. Нам не треба давати там 800 чи літру там фолікура, а ми робимо нормою 600 грамів. Це робоча норма, цілком достатньо і має чудовий ефект. Вони тоді як позабивані в землю, точка росту при землі дуже гарно, перезимівля ідеальна.
Ну, можна обійтися навіть одним внесенням.
Да, як показала практика, дуже, дуже часто обходимося і одним внесенням.
Навіть по минулорічному сезону, який був в нашій зоні з достатньою кількістю опадів, в принципі, да.
Да. Минулорічний сезон ми закрили, да, однією регуляцією і отримали досить чудовий, чудовий результат. Тому що кожна наступна регуляція в пізніші фази, вона все-таки впливає на врожайність, знижує потенціал. Не треба її стрес вводити рослину. Регуляція – це стрес свого роду. І в маленькій фазі вчасно це зробили і непогані отримали результати.
А якісь такі по інсектицидному захисту якісь рішення?
Навіть, ну, я думаю, що по такому цьому ми дуже якби приділяємо дуже таку прискіпливу увагу широкорядним посівам, тому що в нас, якщо совка, і в нас вона проходить по рядку і забирає, з'їдає ці рослинки, то ми отримуємо зразу на 1,5 метра ширини, ми не отримуємо ніяких сходів. І нам потрібно контролювати совку, тому ми рекомендуємо белт 100-150 грамів, або ж можемо рекомендувати наш новий інсектицид Ваєго, тетраніліпрол, ми можемо також 100-150 грамів, ну краще 150 грамів давати, більш довготривалий ефект буде, менше буде ризиків, що буде. А так от по шкіднику буде працювати і 100 грам досить непогано. Можна мішати його разом із фолікуром.
І, до речі, він буде контролювати навіть прихонохоботники, я так розумію.
Так, він буде й прихованохоботників контролювати. Ваєго й прихованохоботника буде контролювати. Дуже, дуже непогано. Він по твердокрилих працює, по попелицях працює, широкий спектр дії. Белт він тільки по лускокрилих, а Ваєго більш широкий спектр дії. І дивіться, от коли бачиш, що техніка загружена, там чи якісь там збиральні роботи йдуть, це часто, щоб не задіювати там і людей багато, і лишні обробки не робити, можна змішувати. Можна ачібу із фолікуром змішати. І це ще да, ми в себе це робимо, і вам не треба боятися цього робити.
Ну, ми 2 роки поспіль змішували, звичайно, то
Це можна сміливо робити. Ми ачібу змішуємо із фолікуром, і якщо потрібно, ми туди додаємо інсектицид. Три продукти даємо, добрива ніякого туди не даємо, ніяких сторонніх речовин стараємося не давати, а фунгіцид, інсектицид і гербіцид. І зайшли, раз працювали, і навіть ачіба дуже посилює,
підсилюється і ачіба, і підсилюється навіть фолікур підсилюється.
синергізм виходить. І один, і інший препарат тоді краще працює. В принципі, ми тут на цьому полі, в цілому на цьому полі поки що не плануємо проводити ріст-регуляцію. Можливо, буде далі таке більш стабільне пониження температур, чи пройдуть опади, і ми зразу будемо. Але якщо це буде затягуватися до третього листочка, то ми однозначно максимум у третьому листку, я думаю, проведемо ріст-регуляцію, але вже будемо планувати.
Можливо, слабка буде якась дата.
Да, планувати вам вже тоді як по третьому, так 800 грам, мабуть, фолікура. Фолікура. Це, в принципі, така в нас ситуація на агроарені. Так що, що ми можемо побажати? Не боятися експериментувати, не боятися нового, не боятися там препарати змішувати. Ми на нашому прикладі це все бачите, як ми робимо, і можете повторювати і отримувати такі результати. У нас по результатам минулого року в цьому році зібрали ріпак і
За такою технологією середня урожайність становила 5 тонн з гектара.
5 тонн з гектара, так що ноль і широкорядний посів це дуже часто приносить успіх. Дякуємо за увагу. Хочемо побажати не боятися експериментувати. Експерименти досить часто приносять успіх. Також усім гарних врожаїв ріпаку, мирного неба та перемоги.
І до зустрічі в полях.